Андрій Деркач, колишній український політик, якого в Україні розшукують за державну зраду, отримав найвище звання від Путіна – Герой Росії. Це не просто нагорода, це офіційне визнання того, що всі ці роки він був агентом Кремля і працював проти України. У листопаді 25-го стало відомо, що фігуранти справи про корупцію в енергетиці відмили 100 мільйонів доларів в офісі екс-нардепа Деркача. Ярослав Железняк стверджує, що люди Деркача упродовж кількох років також займалися військовими закупівлями і навіть обирали українських дипломатів. Саме в тому сумнозвісному бек-офісі Деркача, де крутився Міндіч і вся та енергетична братія, яка висмоктувала з української енергетики гроші. Путін, очевидно, вирішив віддячити Деркачу за вдалу спецоперацію і за гроші, які міндічі передавали до Москви, і за корумпування людьми Деркача людей із найближчого оточення Зеленського. Хто ж такий цей Андрій Деркач? Він народився у Дніпрі 19 серпня 1967 року. Його батько Леонід Деркач був генералом КДБ, а потім і головою СБУ, одним із найближчих людей до президента Леоніда Кучми. Разом вони працювали на Південмаші. Після перемоги Кучми на президентських виборах 94-го сімейство Деркачів перекочувало до Києва. Деркач-старший був одним із фігурантів записів майора Мельниченка і одним із тих, хто, ймовірно, був причетний до вбивства Георгія Гонгадзе та інших злочинів епохи Кучми. У політичних кулуарах Андрія Деркача називали похресником Леоніда Даниловича. Сам Деркач-молодший розповідав, що буквально ріс у родині Кучми, ба більше, ледь не на колінах самого Леоніда Даниловича. Починаючи з середини 90-х, Андрій Деркач, який закінчив у 93-му Академію ФСБ Росії, стрімко почав рухатися як у бізнесі, так і в українській владі. Промовисто, що темою диплому Деркача в Академії ФСБ була організація і проведення зустрічей із негласною агентурою. Показово також те, що 30 років Деркач просто працював за спеціальністю. Він був вхожий у всі владні кабінети і був бажаним гостем на ювілеях генеральних прокурорів, міністрів та інших високопосадовців. Новітній Штірліц бродив столичним Печерськом, за ним волочився триколорний парашут, а цього ніхто не хотів бачити. Деркач був радником президента Кучми із зовнішньополітичних питань та першим помічником прем'єр-міністра України Валерія Пустовойтенка.